Ну що, заїжджав до нас містер Пропер, відмив трохи нам ці всі гадості. Оце теплообмінник ЄГР, все як з завода. Впуск, заслонки, все по красоте, по чистоте. Починаємо збирати. Що треба, щоб зібрати? Ніжність, ласка і мідна смазка. Ну що, сажевий фільтр після мойки. От. Практично новий каталізатор. Все чистеньке, все просвічується. Ой, я не знаю, як там. От. Тепер збираємо всю цю конструкцію в кучу, зварюємо, устанавливаємо і тестуємо. Все. Димоход зібрали в кучу, йдемо встановлювати. Все зробили, все зібрали, все вимили, почистили. Заводимо, знімаємо помилки, ну і даємо людині гарантію. Через 300 кілометрів людина заїде і подивимося на результат. Все чудово. Вийдемо, включимо регенерацію і в добрий путь.